Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни і світу. І далі детальніше поговоримо про шатдаун у США, російські диверсії в Європі, а також захист українського неба. З нами на зв'язку політичний експерт Олег Лісний. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава! Зі святом вас!
І, власне, вас теж, і дякуємо всім нашим захисникам, хто далі боронить нашу країну, попри усі складнощі і труднощі, які зараз є. Власне, і про них ми сьогодні теж поговоримо, хоч і частково. Власне, почнемо із ранкових новин. Шатдаун у США почався. Шатдаун уже і не перший за президентства Трампа, зокрема, за третій вже за його президентства. І за майже 7 років фактично Конгрес припустився встановлений термін подачі заявок на фінансування, і це призвело до першої зупинки роботи уряду за майже 7 років. Власне, на Україну якось це вплине, враховуючи те, що зараз ми не отримуємо ні фінансування зі США, ні зброю. Чи, можливо, це вплине на продаж зброї Україні?
Ну, я думаю, що навряд чи вплине на продаж, оскільки ми закуповуємо, наскільки я розумію, можливо, помиляюсь, ну, скажімо так, у приватних компаній або компаній, які вже зафрахтували це вже дуже давно, насправді. Тобто вони або продають складів, або вже виробляють, хоча я думаю, що виробляють, щоб заповнити ці склади. Да? Тому, як, ну, гіпотетично, якби за Байдена це було, це для нас би було, мабуть, не дуже гарно. Да? А зараз Трамп сам ізолював наше питання від внутрішньополітичної ситуації. Хочу так сподіватися, можливо, я помиляюсь, тому що не дуже глибоко в цій темі саме як заходять гроші, але поки що враження складається, що шатдаун окремо, наша закупівля нашими партнерами зброї окремо.
Угу. В цілому, чи ця ситуація може відвернути від України увагу влади США?
Ну, звісно, але ж влада, вона в США, знаєте, багатовекторна, її можна відволікти все, що завгодно. Тобто там, от, там послухати того ж Гегсета, ну, перед генералами, можна зрозуміти, що в одну сторону дивляться, чи всередину, чи ззовні, да, чи на війну, чи на мир. Звісно, що всередині Сполучених Штатів шатдаун це ближче до тіла, ніж Україна. Але ми і так насправді не знаходилися в топі для простого американця, як інформація. Да, для політикуму, ну, я думаю, що Буде так, як і зараз є, оскільки ми зараз перебуваємо в стадії заяв Трампа, які нам подобаються, тому я допускаю, що він може для того, щоб відволікати, наприклад, від проблемних моментів, знову може говорити там більш жорстко про Російську Федерацію, подобати своєму виборцю і новини, щоб виходили з цими заголовками. Ну, такий варіант може бути. І зважаючи на те, як Трамп і його команда підходить до спілкування з світом, вони живуть, як на мене, знову ж таки, можу помилятися, в режимі ток-шоу. Да? А ток-шоу, воно, знаєте, буває, іде ток-шоу в тій країні, в якій голод, а воно продовжується. Да? Ну, це гіпотетично. Да? Тому тут, я думаю, Трамп буде використовувати ті прийоми, які він завжди використовував.
Те, що не вдалося домовитися, і це вже втретє за президентства Трампа, власне, про новий фінансовий рік у США, чи говорить це про якесь зараз роз'єднання всередині?
Це, як на мене, говорить про дуже цікаві вибори, які будуть в наступному році. Тобто демократи себе вели досить неактивно, якщо брати їх загалом. Да? У них є кризисні моменти, у них немає умовно, ну, хтось каже, є обличчя, у кого хтось каже, ще немає, от, яке б, скажімо, акумулювало увагу суспільства навколо демократичної партії. Але опозиція, вона ж у всьому світі однакова. Вона мовчить, але коли доходить справа до бюджету, умовно, да, ну, до грошей, вона може показати те, що вона є. І от зараз ми спостерігаємо за тим, що опозиція показує, що вона є, що вона впливає на процеси, що до неї треба дослухатися і так далі. Тобто, ну, це класика, класика політики, ну, від якої там умовно будуть страждати зараз держслужбовці.
Ще, власне, про Сполучені Штати Америки. У Сенат внесли резолюцію з пропозицією передавати Україні щомісяця по 10 мільярдів доларів. Проте, власне, пропонують передавати російські гроші із заморожених активів. Міститься заклик в резолюції до виконавчої влади і лідерів країн Великої Сімки Європейського Союзу вже нарешті конфіскувати суверенні активи російського режиму. Ми бачимо, як Європа дослухається і чекає думки від Сполучених Штатів Америки. В цьому разі спрацює чи ні?
Я думаю, що все до цього йде насправді. Якщо згадати, з чого це починалося, маю на увазі кейс заморожених активів, да? Це починалося з того, що, ну, це неможливо. Ну, тобто ми можемо їх заморозити, ніхто ними користуватися не буде, віддавати не можна, того що це зруйнує фінансову систему.
Там, або підірве євро. Це ж були ці слова і так далі. Дивіться, Сполученим Штатам, в принципі, як би сказати, легко говорити, тому що на території, умовно, в фінансових структурах банківських Сполучених Штатів знаходиться мізер цих активів. В основному це Європа. І звісно, що Європа впиралася до останнього і буде впиратися, але вже логіка процесу пішла в... Ну, я б хотів би сказати або бачити, що це вже незворотній процес. Тобто це тільки питання часу, коли вигода від того, що Росія платить за цю війну, буде очевидною. І тут будуть на шальках терезів плати Росія чи платимо ми, да? Ну, умовно, Європа. Що ми втрачаємо, якщо платить Росія? Гіпотетичну репутацію в цьому сенсі. Перед ким втрачаємо? Перед такими ж, як Росія, тому що тоді ж лунав такий момент, який мені дуже подобався, ну це для демократичного суспільства, які там цінності, все дуже звучало класно, що такі на кшталт Путіна не будуть більше зберігати гроші, вкладати гроші там у свої активи в банківську сферу тієї, чи, ну, європейську, скажімо, да? Будуть кудись в інше місце йти. Ну, такий собі тут же аргумент. Тобто ви прекрасно розумієте, які гроші у вас знаходяться, і вас це зовсім не турбує, вас турбує репутація перед не зовсім демократичними режимами. Да? Ну, але світ такий зараз буремний, я думаю, що все-таки Трамп дотисне, та й реалії дотиснуть насправді. Оскільки платити чужими грошима завжди приємно, приємніше набагато, ніж своїм.
Угу. Ви сказали, що це тільки питання часу. Тобто поки що Європейський Союз готовий виділяти власні кошти.
Ну, поки що так, але коли я казав час, це не десятиліття. Це набагато менше. Буду так обережний в прогнозах, щоб потім не сказали, що ти казав, що завтра буде. Завтра не буде, звісно. Але процес, він йде. І це ну, головне, що від цієї ідеї не відмовляються. Тобто її пропрацьовують і намагаються якось мінімалізувати для себе ризики від такого кроку. А це говорить про те, що це дія, а не слова.
Про такі можливі юридичні перепони ви сказали, власне, про те, що це можлива втрата репутації. А от політичні перепони, вони можуть бути?
Ну, ви маєте на увазі в тих країнах, де активів найбільше, будуть використовувати. Ну, так, будуть використовувати.
Ну, зокрема, це Бельгія. В Бельгії найбільше активів.
Да, найбільше в Бельгії, вона найбільше опиралася, не готовий на сьогодні сказати, чи ще так сильно опирається, як раніше. Але, знаєте, тут ще є ще ж інший момент, який є елементом юридичного, оскільки побоюються, що, наприклад, Росія буде подавати в суди, да, міжнародні, і буде торпедувати, скажімо так, те, що намагається зробити. З іншого боку, лунали ще моменти, не знаю, наскільки вони є реальними, що Росія теж буде щось там захоплювати, забирати, націоналізувати якісь моменти. Але якщо про промислові об'єкти, то я не готовий сказати, але в мене великі сумніви, що незахоплених на території Росії дуже багато. Да? Тому співмірність того, чим лякає Росія, з тим, що може Європа, ну, я думаю, більше на користь Європи і цивілізованого світу.
Ну і тим паче ми бачимо, як почастішали гібридні атаки в бік європейських країн від самої Російської Федерації. От в звіті Інституту вивчення війни пишуть про те, що Росія і Білорусь можуть готувати диверсії в Польщі, в яких планують звинуватити Україну, адже була заява зовнішньої розвідки Росії вчора, власне, про те, що Україна готується до атаки під чужим прапором проти критичної польської інфраструктури. Чому саме зараз Польща стала таким місцем атак інформаційних?
Ну, дивіться, це, знову ж таки, я вважаю, мабуть, вже обґрунтовано, що зараз Росія проводить потужну багаторівневу операцію по дискредитації НАТО, дискредитації Європи і по залякуванню населення тих країн, через які йде допомога або надається допомога. Тобто це, можливо, такий великий задум, який ми бачимо зараз в розвитку. Польща чому вигідна, якщо ми будемо думати логікою спецоперації, да? Або інформаційно-підривної операції? Є прошарок людей, на який можна впливати, і які мають вже зашитий антиукраїнський базис. Ну, тобто, дрони полетіли, як нещодавно ж це було. Це українські дрони, всі сказали.
І ми бачили, до речі, що поляки звинувачували Україну в цьому, велика кількість.
Ну, не всі, але ж, да, ми з вами...
Близько 40% опитуваних тоді були цифри.
Да, на вашому каналі точно ми це питання обговорили, я гарно пам'ятаю. Ну, це один елемент, це хаб, через який йде допомога.
Один, да, із хабів. І це велика країна і країна-член НАТО. І зручно з нею працювати, ну, якщо там вже висловлюючись напіввійськовою термінологією, як з території Білорусі, так і з території Російської Федерації. Це недалеко, скажімо так. І не, ну, я про затратність, незатратність говорити не буду, тому що росіяни — це ж їх умовні поняття, аршином не измерять, да? От, тому... І ще один момент, тому що вже не перший раз було успішні проби, які можна зарахувати, якщо знову ж міряти логікою операції, як успішні. Ну, тобто ракета залетіла, ну тоді це, можливо, був такий пробний варіант, дрони полетіли, і який розголос пішов. НАТО не відреагувало. Тобто це точка входу для великої війни насправді. І в Польщі, до речі, Туск, він про це вже говорить, ну, притомно і без там якихось лапок і ще чогось. Він говорить так, як є, і так, як він бачить, то... Тому, насправді, для Росії це такий ласий шматок. І ще один момент, вони ж нікого не люблять, а поляків теж. Теж для них це якийсь такий подразник. Ну от весь коктейль, і вони ним скористаються або намагаються скористатися.
На ваш погляд, чи підуть вони на те, аби атакувати об'єкти інфраструктури?
Якщо й далі не будуть активних дій, протидії, да? А тут же ж, знаєте, тут же ж питання набагато ширше. От є два підходи до життя. Чекати, коли станеться трагедія, чи запобігати їй. Якщо поляки проаналізують ситуацію, будуть гарно навчені нашими спеціалістами і будуть мати політичну волю збивати об'єкти, які можуть становити загрозу на територію України, то навряд чи станеться найгірше. Якщо будуть чекати, то це питання часу, коли це станеться. І тут треба дивитися, якої інфраструктури, да? Тобто цивільна інфраструктура, аеропорти, якісь об'єкти енергетичні. Ну, не обов'язково бить по ТЕЦ, можна просто там, вони ж мають великий досвід атак по Україні, да? А чи є в Польщі або в іншій державі, які межують з зоною війни, да, Напрацювання, як захищати такі об'єкти. Це теж велике питання. Чи є ешелонований захист неба над тією чи іншою державою або над тим чи іншим об'єктом? У мене велике питання, як показала практика. Якщо збивати дорогущими ракетами пустодрони, які просто прилетіли для того, щоб створити картинку, да? Ну, це не дешево. А якщо бойові полетять? А якщо полетять, наприклад, не 10 і не 20, а умовно 500 або 600. Ну, ми це знаємо, ми, ну, важко, але з цим боремося. Але чи готова якась країна, ну, на кшталт тієї ж Польщі, таку атаку витримати? Або комбіновано, не дай Боже, да? Таке, як у нас буває, що ракети, дрони, там все, що завгодно, якщо беремо глиб України. Тому тут, скажімо так, історія погана, якщо чекати трагедії. А якщо все-таки дослухатися до України, відкинути на час війни всі ці історичні якісь екзерциси, да, чи там і так далі, зайнятися просто захистом себе і сусідів, то буде все нормально. Ну, як може бути в цій ситуації нормально?
Фактично в цій заяві Служби зовнішньої розвідки Росія відкрито говорить про свої плани, так? Тобто для них це вже така звична теж стратегія.
Дивіться, в мене є моя теорія, що на відміну від лідерів демократичних держав, дипломатів, диктатори і терористи завжди говорять те, що будуть робити. От якщо проаналізувати там найбільшого терориста в світі на нинішній момент Путіна, в Мюнхенській своїй промові він все сказав, що буде робити. Просто його не почули. І він і далі продовжує, його ці посіпаки, вони продовжують говорити те, що будуть робити. Якщо вони, ну, говорять, що будуть провокації з боку України, значить вони готові до цієї провокації. Тобто вони готові для того, щоб провести провокацію під чужим прапором, і це класична робота російських і будь-яких спецслужб, які хочуть там зробити ту чи іншу операцію резонансніше. Тому вони, ну, начувайтеся, тобто це буде. Стосовно, ну, ви ж неодноразово і глядачі наші чули, коли там вони проводили якісь незрозумілі небезпечні дії стосовно ЗАЕС свого часу, да, то вони кого звинувачували? Звісно, Україну. Показували там якісь ракети, які летіли дуже по незрозумілій траєкторії, МАГАТЕшники кивали головою, да, так, мабуть, так може бути, що вона летіла, летіла, потім повернула в інший бік, потім знову вернулася. Ну, так буває, це ж ракети. От, тому це погані сигнали, треба готуватися. І тут, знаєте, в чому небезпека для тієї ж Польщі або там іншої країни, де може провестися така операція, що вона буде жертвами, вона буде такою, щоб викликати не тільки інформаційний сплеск як такий, а жорсткіша інформація має бути, тому що вже градус треба операції підвищувати. Вона вже приїлася, ну просто летять, вже нікого не збуджує. А от якщо буде якийсь об'єкт, якісь конкретні жертви, ну тоді це можна роздувати, і Росія буде над цим працювати. Тому треба працювати на упередження. Все, що летить, збивати, а потім вже розбиратися.
Угу. Давайте от про те збивати, а потім розбиратися. The Telegraph, власне, з'явилася карта того, власне, які обговорення зараз ідуть, і про те, що європейські країни можуть частково розгорнути власні системи ППО над західною частиною України, а згодом і на Київ, тому що там ця зона Києва також була позначена як та, над якою будуть збивати безпілотники і ракети. На ваш погляд, наскільки ми близькі зараз до цього рішення? Тому що ж Україна не перший рік вже навіть про це говорить, а зараз чи підійшли ми вже до критично важливого рішення?
Ви знаєте, не хочеться вдавати себе циніка, але та й не буду. Ну, я б скажу так, зараз ми набагато ближче до того, що це може статися. Оскільки раніше я був впевнений на всі 100%, що це неможливо в тій ситуації. І в мене головна компонента була яка? Я не наврочив, так просто сталося, або це була просто логіка. Доки не прилетить комусь, він не прокинеться і не буде нічого робити. Я про це неодноразово своїми іноземними друзями говорив, дипломатами, що це питання часу, коли прилетить до вас. Коли прилетить до вас, у вас з'явиться куча енергії і можливостей. От. Тому, можливо, я правий був, скоріше за все, і ситуація буде... Ну, знову ж таки, в мене є одна теза, вона мені дуже не подобається в сенсі того, що вона відбувається, але з точки зору логіки і доцільності вона має право на існування. Це те, що якщо ви не почуєте Україну, то ви почуєте або Трампа, або Росію. І тоді у вас з'являється знову ж купа енергії, можливостей, от ви їх знаходите моментально. Так от в цьому сенсі першість за Путіном. Він буде чинити злочини, він буде підвищувати градус, і це не можна буде продати суспільству як невідомо що, невідомо куди, і поэтому ми нічого не робимо. Ну, продають же зараз, давайте будемо реалістами. Ну, розуміють, звідки летить. Уже президент наш каже, що летять з танкерів тіньового флоту, ну, як каже українська розвідка, да? Гіпотетично може бути, тому що якщо ми запускали з грузовиків, вантажівок, да, то вони ж можуть з тих танкерів запускати? Можуть. Так борітеся з цим тіньовим флотом просто для того, щоб вам було безпечніше. Тому що, зрозуміло, хтось на цьому заробляє, але коли з цього летять дрони, це вже інше питання. Да? І це робить хто? Це робить Путін. А політики кажуть, ну, невідомо хто. Ми не знаємо, тому ми їх не збиваємо. Ну, дрон же ж не буде питати, знаєте ви чи не знаєте. Колись потрапить в якийсь об'єкт, і все тоді. І громадянам треба буде пояснити, чому ми не даємо вам безпечне життя. Хто вам псує безпечне життя. І політики тоді зразу знайдуть хто. Тому що якщо вони не зроблять відповідь на те, зроблять її розмитою, то виборець зробить висновок. Це ви не робите, тому ми в небезпеці. Адрес гніва тут, ну, політики обов'язково його знайдуть. І ще один момент, який дуже важливий, що коли кажуть, що ці поки що провокації, вони не є якимись такими, що становлять загрозу, та неправда. Якщо аеропорт не попрацював годину-півтори, калькулятор беремо і рахуємо, да? Скільки ви втратили, хто куди не долетів, хто чого не зробив. Да? Тому я думаю, що Путін підштовхне до правильних дій.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, що ви доєднались до нашого етеру.
Навзаєм.
Політичний експерт Олег Лісний був з нами на зв'язку. Ну а ми повернемося після короткої паузи.